І так, робимо кас. Це топливо наше. Типу автоматика. Вогонь, оце так кукуруза ця горить. І бочка на 300 літрів води. 15 хвилин назад, як розпалили, і вже 300 літрів води, ну, тепленьке. Така як, ну, градусів 30. Насос. Вогонь як валить. Насос нержавейки, щоб колотити це все. Туди воно пішло злив касу. Це щоб колотити. Це ми вже засипали карбамід і аміачку на пробу. 440 кг аміачки і 330 карбаміду. Сюди і от тако вийшло. Майже повний кубик. Отак. Процес пішов. Пройшла година. Рівно година. Майже 80 градусів. Майже 80 градусів. Скоро будемо виливати в кубік. Валить, йо-моє, горілочка. Отак, топливо. Так, і того вляли ми кип'ятка сюди. Вийшло отак. Рівно 700 літрів. Це тонна 30, по ідеї, має бути. Розтворилося ідеально, без ніяких домішків. Тільки-тільки заколотили. І от вона. Свіжесенький, аж теплесенький кас. Тепленький кас. Все, робимо другу партію. Вода знов гріється, вже в цей кубик. І того від початку, як ми запалили, до того, як я оце колочу трубочкою, пройшло 2 години 24 хвилини. Це щоб зробити тонну касу, тонну 300 касу, треба 2 години 24 хвилини. Це при умові, що ми це все кидали відрами сюди. А якщо будемо ще засипати трактором, то я думаю, це буде швидше. Вогонь валить, блін, та кукуруза горить, як сумасшедше. Так, процес заливки. Відкриваємо кип'яточок.
І пішла жара. Ляємо кип'яточок сюди. Все, і воно розчиняється. Зараз включаємо насос, і воно циркулюється, сюди знов попадає, нагрівається, і знов сюди, і так хвилин 20, і буде тепленький кас. Все, кип'яточок іде, кас робиться. Вогонь горить. Все, кас готовий. І цей кубик нам вдалося зробити за годину. Годину і 5 хвилин. Це вони зараз між собою колотяться, ці кубики. Цей 2 години 20 хвилин робився, а цей ми за годину зробили. Набагато швидше, коли вже все зроблено. Блін, ну класно. Зараз вони між собою колотяться через насос. Воно затягує сюди з двох кубиків насос, піднімає по цій трубі доверху, сюди попадає, потім нагрівається і отут стікає самотьоком сюди. І все. І воно зараз з двох стягується, ну, зливається, нагрівається, і гарячий кас ляється туди, розколочується і все. Ну, цей кращий, набагато кращий вийшов. Без піни, без нічого, прям водичка-водичка. І ще такою приблудою допробували, заміряли, то є 30-й кас. Так як говорили. І ще поставили фільтр сюди во. На всякий случай, що всякі там комашки, мушки, букашки, воно вилавлює. І все, чистесенький кас. Все, можна торгувати. Все. Кінець історії.